Я хочу сьогодні проповідувати із дій святих апостолів. Я сьогодні хочу говорити про Стефана, про першого диякона, про першого мученика, який страждав і віддав своє життя. За Господа він залишився вірним, і він показав, знаєте, це істинне лице, образ християнина, який має повністю вірити в Бога і готовим бути покласти своє життя за істину і за вірність Богу. Я хотів би, щоб в нашій церкві сьогодні більше було таких подібних проповідей, щоб сьогодні не лестили, щоб сьогодні, знаєте, не присипляли, щоб людей сьогодні не вкладували в теплі ванни, щоб сьогодні проповідували про реальність страшного цього світу, про загрози, які сьогодні навколо нас, про ворога, який ходить, як рикаючий лев, сатана, який ходить, шукає вбити і погубити. Він підловлює сьогодні, він знає слабості твої і мої, він знає, в що кого бити, він чітко все знає. Він вижидає, він може довго ждати, він дуже може довго очікувати на той момент, де він може сильно вдарити і комусь зламати хребта, як колись одному із пророків. Лев одним ударом і помер. Не виконав до кінця Слово Боже. Був Божим пророком, Бог послав, все треба було зробити, зробиш по слову, но взиграло людське. Взиграло я, взиграло людське і зробив помилки. Стефан дуже цікавий був служитель, його життя було цікаве, і він також, кінцівка його була дуже непроста. Дуже велике випробування він переживав. Дії святих апостолів, 6 розділ з 8 вірша. А Стефан, сповнений віри та сили, чинив великі чудеса й знамення в народі. Але повстали деякі з так названої синагоги лібертинців, і киринейців, і олександрійців, і ті, хто були із Кілії та Асії, сперечаючись зі Стефаном, однак не могли противостояти мудрості й духові, яким він говорив. Один Стефан і багато різних людей. І це були люди також непрості.
Но перевага в Стефана була в тому, що він належав Ісусу Христу, і в ньому був Дух Божий. В ньому був Дух Божий. І оця сила Божа, благодать Божа, дія, яка була в ньому, давала сили і мудрості Стефану в спілкуванні з певними людьми, в випробуваннях певних, які він проходив, в прийнятті певних рішень. І, знаєте, мати силу сказати людям те, що бояться сьогодні багато хто говорити. Сьогодні багато проповідників, на жаль, і пастирів, служителів бояться в своїй церкві чи в якійсь іншій церкві щось сказати десь, знаєте, порой так прямо про гріх. Десь докорити в тій чи в іншій церкві, що є у вас гріх, є проблема, що ви далекі від Слова Божого, від Євангелія, що неправильно живете, непосвячені люди, немає страху. Знаєте, ваше життя показує все, що ви далекі від істини. І ми маємо сьогодні розуміти, що є істина, яка ж то вона правда, який же християнин, на кого він має бути схожим. На якусь людину сьогодні сучасну, яка там, можливо, гіперпопулярна сьогодні. Чи то чоловік, чи то жінка, кому сьогодні подражають люди? Проповіднику, пастирю, диякону, служителю чи Ісусу Христу. На кого ми сьогодні хочемо з вами бути схожі? Який портрет ми собі малюємо, друзі? Якщо ми хочемо схожі бути на Ісуса Христа, то ми маємо знати, який Він був слухняний, довготерпеливий, виконавець Слова Божого. Він радився постійно з Богом, він все робив, що хотів Господь. Він посвятив своє життя, він вдень і вночі, він служив Богу, він знав свою місію, він знав, що він мав сказати, він знав, кого він мав вибрати, він все мав знати і зробити, і він це зробив. І він, друзі, довів усі справи до кінця. Жодної справи, яку Ісус Христос почав на землі, її немає, яку б Він не довів. Він все довів до логічного завершення. Амінь. Він все зробив. Тому його жертва була досконала, його жертва була прийнята самим Отцем. І Він сьогодні є твій і мій Месія, твій мій Спаситель. І Він є сьогодні Бог наш. І Він є голова церкви сьогодні. І Він сьогодні хоче показати тобі і мені через Слово Боже, нагадати Духом Святим про Стефана. Стефан, він, знаєте, має велику промову перед самим Синедріоном, перед цими людьми, перед судилищем. Друзі, уявіть, коли ви стаєте перед суддями, перед прокурорами, перед тими, хто сьогодні вам скаже чи напише, чи дасть вам рішення, вам жити чи не жити, що з вами зробити, вас вбити чи не вбити, вас по частям різати, чи вас зразу миттєво, чи що з вами зробити.
І він, розуміючи Стефан, що він стоїть сьогодні перед Синедріоном, перед цим судом, і він має оце усвідомлення і відповідальність за кожне неправильне слово його дію, він може бути сьогодні вбитий і знищений. Брати і сестри, коли знаючи, перед ким стоїш і чим може закінчитися сьогодні твоє життя, як ви думаєте, ми будемо підбирати слова? Ми будемо думати, що ми будемо казати? Ми будемо якось продумувати: Боже, дай мені ще трохи годину-дві прожити, дай я буду щось до них говорити і що згадувати своє, про що я, можливо, маю ще покаятись перед тобою. Бо я розумію, ці люди, вони сьогодні мене живим звідси не відпустять. І Стефан, він сповнений Духа Святого, як ми читали. Він був сповнений, друзі, віри і сили. І Стефан починає казати: мужі браття, це 7 розділ. Він же промовив: мужі браття і батьки, вислухайте, Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, коли він був у Месопотамії, перед переселенням його в Харан. Далі він йде до Мойсея, він йде до того, як Бог виводив з Єгипту. Він напоминає, коли Мойсей затримався, коли були певні речі. Він їм нагадує, що народ Божий зробив. А народ Божий зліпив ідола. Вони зібрали золото, вони зліпили ідола. Вони, знаєте, захотіли поклонятися і подякувати тому ідолу за те, що вони були виведені з рабства з Єгипта. Ну, не все так просто, друзі. І не все так однозначно. Коли Мойсей їх виводив, і коли він їх вивів, вони були щасливі. Вони там: Мойсей, молодець, муж Божий. А коли вони ввійшли вже в пустиню і в пустині побачили прелісті пустині, що вони за каменюки хотіли що? Вбить Мойсея. Друзі, коли вони підійшли до моря, ви знаєте, що стіни моря, там, де вони проходили, вони піднімалися на дуже велику висоту. Коли розійшлося море, там, де вони проходили, дуже велика була глибина. Там, де 70, 80, десь до 100 метрів, стояла вода стіною, ліворуч і праворуч.
І ці люди йшли. І йшли 3 мільйона тільки дорослих людей. Чоловіків, жінки, діти, скотина вся. Ви уявіть, скільки треба було в цій воді стояти і триматися, а цей народ іде по Божому Слову. А Боже Слово куди було заложено? Те, що в Мойсея в руці було, так чи ні? Як називалась та річ, той інструмент? Жезл. Друзі, жезл, який був наділений владою від Бога. Народ Божий, який сьогодні наділений владою від Бога також. Ми маємо цю владу йти наступати. Якщо тоді Мойсей мав тільки владу, то сьогодні вся церква, весь Божий народ викуплений, має цю владу йти і наступати на усі ворожі сили. Мойсей теж з переляку там забувся і каже: Господи, що робить фараон? Військо, ось твій народ, а перед нами море, нема куди втікти, що робити? Бог каже, да скільки можна? Мойсей, що в тебе в руці? Брат, сестра, якщо ти переживаєш сьогодні якусь проблему, трудність, що сьогодні ти маєш? Що в твоїй руці? Що сьогодні в тобі? В тобі є сила і влада, і ти наступати. В тобі сьогодні є сила молитви, віра, будьте сповнені віри і сили в Господа нашого. Тільки з Богом ми можемо пройти любе поприще, любе випробування, любе поле бою, друзі, любе заміноване поле. Тільки з нашим Богом ми можемо пройти. Стефан, він був сповнений Духа Святого, він їм нагадував. Він нагадував все, що відбувалося, він їм каже. Але Всевишній не в рукотворених храмах живе, як говорить пророк, небо престол мій, а земля підніжжя ніг моїх. Він, знаєте, перед цим обличає цей Синедріон, обличає цих людей, ізраїльський народ, цю владу духовну, він, знаєте, обличає, і він їм потім каже, але Всевишній не в рукотворених храмах живе. Як говорить пророк, небо престол мій, а земля підніжжя ніг моїх. Який дім збудуєте мені, говорить Господь? Або яке місце спокою мого? Хіба не моя рука створила все це? Жорстоко винні та не обрізані серцем і вухами. Ви завжди противитесь Духові Святому, як батьки ваші, так і ви. Стефан, ти серйозно подумав, як це сказати?
Ти кому це кажеш? Вони тебе знищать. Трошки пом'якше, попроще. Підбери якісь такі слова більш літературні, десь не такі прямі, якось попроще підійди. Якось догадками, щоб вони додумали, можливо, завтра додумають, а сьогодні вони відпустять тебе. Як ти можеш так прямо казати цим людям в очі? Як ти маєш їм це казати? Господь, друзі, Він сьогодні очікує від нас, щоб ми з вами не противились Богу і Духу Святому. Щоб ми були сьогодні Божі. Щоб ми сьогодні були сповнені Духа Святого. Він далі каже, кого з пророків не гнали батьки ваші. І вони вбили тих, хто перед сповістив про прихід праведного, зрадниками і вбивцями, якого тепер стали ви. Ви, що одержали закон у розпорядженнях ангелів і не зберегли його. Він докоряє, що вони порушили, що не зберегли. Стефан зрозумів, що він має це все їм сказати. Він наговорив багато. Вистачило, щоб його вбили. Слухаючи це, вони розлютилися своїми серцями і скриготіли на нього зубами. Він же, сповнений Духа Святого, поглянувши на небо, побачив славу Божу та Ісуса, який стояв по правиці Бога. Друзі, коли ми будемо істинно Божими, жити по Його Слову, коли Господь буде жити сьогодні в тобі і в мені, коли ми будемо з вами сповнені Духа Святого, навіть коли ми предстанемо перед людьми, які готові нас вбити, розстріляти, повірте, страху не буде. Коли Бог відкриється, відкриє наші очі, покаже. Уявіть, Стефан бачить Ісуса Христа, який стоїть праворуч Отця. Коли тільки те побачить небесне, побачить Творця, я вірю і так думаю, що це земне вже не має ніякого значення. Хочеться крикнути, те, що ви розпочали, бистріше зробіть. Хочеться крикнути, бистріше зробіть. Я вже хочу бути там.
І сказав: ось бачу небеса відкриті і Сина Людського, який стоїть по правиці Бога. Вони ж, закричавши гучним голосом, позатикали свої вуха і всі разом кинулися на нього. Люди, які одержимі ненавистю і духом бісовським, вони не можуть чути, їм важко чути, коли хтось говорить про Бога. Бачу Бога, відчуваю Духа Святого. Вони не можуть чути, позатикали вуха свої і побігли на нього. І, вивівши за місто, почали побивати камінням, а свідки склали їхній одяг біля ніг юнака на ім'я Савел. І побивали камінням Стефана, який, волаючи, говорив: Господи, Ісусе, прийми дух мій. І, схиливши коліна, він вигукнув гучним голосом: Господи, не залічи їм цього гріха. І, сказавши це, він помер. Друзі, чи не нагадує вам, коли Ісус Христос помирав, каже: Отче, прости їх, бо не знають, що роблять. Стефан каже: О, Боже, прости їх, не залічи їм цього гріха. Чи Стефан не схожий був на Ісуса Христа? Правда, навіть кінцівка його була схожа. Можна було б сказати: Ісус, я був вірний тобі. Ну диви, що ці люди роблять наді мною. Зроби з ними щось. Коли учні, вони ще не переживали, не мали Духа Святого, коли один раз їх при живому Ісусу Христу, де їх не прийняло, чи люди не прийняли в одному із сіл, що вони хотіли звести? Ману з неба, дощ благодаті послати на них. Друзі, а чого людям не лізуть такі думки, коли людина в плоті, коли людина ще не має в собі Духа Святого цієї сили, чому по-плотськи хочеться зразу вогонь звести, камінюкою гріти? А? По зубам дать комусь. От я тобі проповідую, ти маєш прийняти слово, я ж спасти тебе хочу, а ти на мене рикаєш. І я тобі зараз врежу. Чому так плоть хоче? Друзі, чому? Тому що плоть, вона наша, спорчена. Вона смертна. Колись, як ми отримаємо нову плоть після Воскресіння, яка буде вже безсмертна, то інша буде плоть. Но поки ми живемо в плоті, Дух Божий, який живе в тобі, він постійно відновлює тебе і мене. Твій дух внутрі Господа шукає, а плоть шукає що? Земного. Так чи ні? Земного вона шукає. Я хочу з вами мати цю молитву і сказати: Господи, допоможи сьогодні нам Не шукати християнство легко, весело. Там, де не гладять проти шерсті, там, де тільки дають солодощі. Господи, дай, щоб ми були церквою Твоєю, яка готова проходити сьогодні і трудності, і випробування, яка буде сповнена Духа Святого сили і слави. Господи, дай, щоб ми пройшли ці всі земні речі і отримали велику перемогу. Господи, дай, щоб прославилось Твоє ім'я. Друзі, ви думаєте, що так легко постраждати сьогодні за Бога? Ви знаєте, що це честь велика постраждати. Апостол Павло, він також знав, що це таке. І коли йому в кінці вже його життя сказали, не йди в Єрусалим, тебе там вбить хочуть, він каже, ви що, серйозно? Ні, ні, каже, я піду, бо я мріяв все своє життя саме за віру і за Ісуса Христа померти. Бо велика нагорода там буде на небі, коли людина життя своє віддає за Господа. Тому всі учні, окрім Іоанна, який помер на острові Патмосі, був в засланні, всі учні, апостоли, вони пережили дійсно мученическу смерть. І наші, можливо, десь прадіди, які в радянські часи там в Сибір проходили, вбивали, когось в армії вбили, когось вбили там в тюрмі, закатували. Там буде велика нагорода на небі. Сьогодні сучасне християнство, на жаль, навіть і думати про це не хоче. На жаль, більшість людей сьогодні роздивляється християнство таке лайтове, ніжне, приємне, щасливе. І всі так хочуть, щоб в церкві такі були хороші всі люди. Щоб ніхто на ногу мені не ставав. Щоб ніхто, знаєте, камня не кидав в мою сторону. Можливо, хто не знає, що таке камня кинуть, це словом образить. Бо деякі люди порівнюють, що хтось йому сказав слово, він каже, мене камня кинули. Болить дуже по сьогоднішній день. Отакий християнин, що пам'ятає по сьогоднішній день, не може простити. Розумієте? Друзі, це дитинство. Це младенчество. Ми маємо, знаєте, із цих немовлят вирости, вирости в мужів досконалих, синів і доньок Божих. Ми маємо з вами стати справжнім військом Ісуса Христа, справжніми служителями, брати і сестри. Ми маємо сьогодні бути єдиними у вірі, в хрещенні.
В пізнанні. Ми маємо сьогодні з вами інші цінності, іншу ціль мати. Боже, що я за тебе ще не зробив, де, можливо, треба ще постраждати. Ми маємо себе налаштовувати на інше християнство, друзі. Відкрийте всі очі, подивіться навколо. Весь світ сьогодні злий, він сьогодні ненависний. Сьогодні йде, знаєте, до війни світової. Ніхто сьогодні нікого не жаліє. Егоїстів сьогодні зашкалює, сьогодні кожен другий чи третій егоїст на цій землі. А може 3 егоїста, а може 23 егоїста, а один більш-менш нормальний. Сьогодні статистика страшна, ужасна. І ми сьогодні маємо розуміти, не налаштовуйте себе на лайтове ніжне життя, бо розіб'єтеся. Віра ваша розіб'ється. Налаштовуйте сьогодні на боротьбу, на війну, на схватку. Розумієте, налаштовуйте сьогодні, що будуть в житті у вас зрадники, будуть люди самі близькі, на яких ви надіялись, вони самі ці люди вас і підставлять десь. Надія одна на Господа. Не надійтесь на пасторів, не надійтесь сьогодні на дияконів, не надійтесь сьогодні на людей, надійтесь на Ісуса Христа, будуйте з Ним відносини, хай Він навчає сьогодні нас, навчає, як правильно мислити, як правильно бачити, як правильно розуміти Слово Боже, як виконувати Слово Боже. Він даючий сили, Він хрестящий Духом Святим, Він веде тебе і мене, Він захищає там біля престола благодаті тебе і мене, Він захищає сьогодні. І тільки надія твоя і моя буде на нього. І коли ти хочеш побачиш, чи ти досконалий, чи досконала, чи щось не так, накладай себе на Господа, на Ісуса Христа, коли будеш дивитися і порівнювати себе, скажімо, з образом Ісуса, то ти побачиш, і це в мене не так, і там треба поправити, і терпіння не вистачає, і любові не вистачає, і десь миру того немає, який має бути. І ми зразу ж побачимо себе іншими очима. Просіть, Господи, дозволь час від часу себе бачити Твоїми очима, Божими очима. Що Тобі не подобається в мені, де я маю що виправити, Господи, мені це потрібно. Друзі, якщо ми будемо це робити, побачите, що ваше життя почне супроводжуватись чудесами і знаменнями. Ви будете переживати, і як ви вкусите і побачите ці чудеса і знамення в вашому особистому життю, це інше християнство, це інший щабель, це інше відчуття, це ти і я стаєш соработником Ісусу Христу. Алілуя! Це, знаєте, це перемога за перемогою. Бог починає тобі відкривати небо, показувати більше себе, показувати щось дальше, щось більше. І ти розумієш, що Господь в мені, Він є моя сила, Він є моя слава і надія. Йому вся слава. Давайте помолимось. Хай Бог благословить усіх нас, зміцнить, укріпить, наповнить Духом Святим, щоб ми були вірними і налаштовувались на серйозне життя, земне життя, де повне і випробувань, і всього-всього. Кому зручно схиліться, кому зручно на ногах.